Доброго дня! Мене звати Володимир Мирославович Голод, я лікар-невропатолог, лікар-експерт по обладнанню Нуга Бест. Перед вами обладнання Нуга Бест, масажне ліжко N-6, яке має свої структурні елементи. Це роли, турманіві роли, якими проводиться масаж тої частини тіла, яка розміщена на них. Це є площадочка з турманівої кераміки, яка знаходиться в ногах і в руках у людини, яка лежить на масажному обладнанні. Також це п'ятикульковий турманівий проектор і пояс-міостимулятор. Зараз ми розглянемо, як можна використати ці складові частини обладнання з оздоровчою метою при впливу на організм людини. Шлунок у людини – це є орган, в який потрапляє вся їжа і в який починається процес травлення, переварювання нашої їжі. І для того, щоб їжа переварювалася, в нашому шлунку є дуже агресивне середовище. Це і соляна кислота, це і ферменти, які являються досить сильними хімічними сполуками, тому що треба переварювати ту їжу, яку ми з'їли. І тому дуже часто у людей, у яких є порушення з харчуванням, які їдять неправильно, у них є порушення затрачування оцих ферментів і кислоти. І тоді кислота і ферменти, які не витрачаються на переварювання їжі, починають пошкоджувати саму слизову оболонку шлунка. Така слизова оболонка пошкоджена – це гастрит, це запалення в шлунку, причому гастрит супроводжується пошкодженнями, ерозіями, називається ерозивний гастрит з підвищенням кислотності. Звідти там починаються рефлюкси, звідти там починаються утворення виразок, виразкової хвороби. А якщо з часом слизова оболонка від такого постійного впливу атрофується і ферментів і кислоти буде вже утворюватись мало, то утворюється атрофія, атрофічний гастрит, що є собою дуже негативним явищем, тому що їжа в такому випадку не буде переварюватись. Давайте зараз з вами розберемося, як би ми з вами могли допомогти людям з проблемами шлунку. Як можна допомогти шлунку за допомогою обладнання N-6. Дивіться, у обладнання N-6 є одночасно декілька додаткових, крім ролів, які завжди масажують, декілька додаткових приладів. І одним із таких додаткових приладів є п'ятикульковий турманієвий проектор. Він є джерелом інфрачервоного тепла, такого самого по параметрам, як тепло нашого тіла. І якщо потрібно допомогти нашому шлунку, то, дивіться, перше, що ми маємо завжди говорити, наладьте харчування. Тому що причина всіх проблем шлунково-кишкового тракту – це погане харчування у людини, тому обов'язково перше наладити харчування. А для того, щоб в шлунку гарно відбувалося переварювання, рекомендовано Після їди прогрівати живіт, можна в області лівого підребер'я, в області шлунка, можна посередині, але прогрівати живіт інфрачервоним теплом турманієвого проектора, хоча б 20-30 хвилин, але кожен раз після їди. І при цьому при прогріванні буде відбуватися утворення слизу, який покриває слизову оболонку, що вирішує проблему при ерозивному гастриті, а також прогрівання забезпечує гарний притік крові до шлунка з утворенням в подальшої соляної кислоти і ферментів, що вирішує проблему атрофічного гастриту. Додатково обов'язково роловий масаж спини, вплив на шлунок через біологічно активні точки нашої спини, нашого хребта. Але основним ефектом для вирішення проблеми з шлунком являється прогрівання живота і п'ятикульковим проектором, яке ми обов'язково проводимо після їди. Друзі, ми з вами розглянули, як саме потрібно використовувати масажер N-6 для вирішення своїх проблем. Залишайтеся завжди з Нуга Бест. Дякую вам за увагу.